Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок до вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням. Всіх попоруч посміхніться. Двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються. Чудова казка починається! Казка Тетяни Винник, Заєць і зима. Заєць прокинувся від голосного бур, бур лунало знову, і Заєць сполохано насторожив вуха. Це в мене в животі. Дослухаючись, полегшено зітхнув заяць, і від гарячого заячого подиху пішов легенький пар. Заєць жадібно вдихнув морозяне повітря, і йому на мить здалося, що його живіт прилип до спини. Тщ. Я не їв сім днів, шмихнув заяць і висунув носа з під міцного соснового гілля, під яким сьогодні ночував. Треба йти шукати харчі, подумав Заєць. Привіт, друже, прожибоніла білка, стрибаючи з гілки на гілку. А у мене біда. чим зможу, допоможу, мовив заєць і чмихнув носом. Моя молодша донька Агаша в снігу загубила шишку, всі очі продивилася, знайти не можемо. Не плач, сусідко, ось твоя шишка. Вигукнув заяць, висунувши носа з під снігу. Дякую тобі, друже, за допомогу. Звертайся й ти, коли що. Біжить заєць лісом, тремтить, як останній лист на морозі. Лисячі сліди довкола снігових заметів блакитною стрічкою в'ються. Сніжить світу білого не видно. Біжить заєць? Зайчику. «Зайчику, допоможи, попросила стара Ялина, протягнувши своє кострубате гілляча. Я поспішаю. вигукнув заєць тремтливим голосом. Але щось його зупинило. Чого вам, бабуню? У мене сьогодні день народження, а я не можу й намиста вдягти, засумувала кроною ялина. Віднесла його метелиця аж до самої річечки, і я туди вже не дійду. Заяць швиденько приніс бурштинове намисто, зароблене із смоли. Нахиляйте голову, бабуню. Дякую тобі, зайчику, за допомогу. Біжить заєць, тримти, як останній лист на морозі. Назустріч йому синичка летить. І слізьми заливається. Зайчик, рідненький, допоможи. Мого сина снігом привалило під стріхою лісника, квилила синиця. Заєць миттю допоміг синичному синові вибратися з під снігу. Щаслива синиця дякувала зайцю, але той вже безсилий впав на землю. Невже мене нема? подумав заєць, коли в нього. Не вийшло ворухнути навіть лапою. Заєць розплющив очі, а перед ним лежала морквина. Це тобі подарунок, мовив лісник. Заєць підняв на нього очі і а! чхи. Чхнув хворий заячий вигляд розчулив лісника. Ти добрий заєць, усміхнувся лісник. Ти допоміг і білці, і старій ялині, і синиці, хоч сам потребував допомоги. За це я тобі дам стільки моркви, що тобі вистачить до кінця зими. Ось і казочці кінець, а хто слухав молодець. Та їх остало в казковому лісі. Відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!